Спочатку розділимо на три частини по вертикалі і по горизонталі. Це спрощений золотий перетин. Позначаємо, де буде носик. Із серединки спускаємось трошки вниз і робимо таку наклонну лінію. А далі закругляємо і переходимо на вушко. Відмалюємо нижню частину мордочки, виділимо носик. Щоб намалювати око, продовжимо лінію носика і спустимо вертикаль зверху, поставимо крапочку. Напроти неї ще одну крапочку і сформуємо форму ока. Щоб відчути форму голівоньки, зробимо декілька рухів по колу. Так точно будемо закладати і шерсть, коли будемо малювати фарбами вже. Покажемо контурні лінії вушка, середні, серединки його. Штрихами по формі голови покажемо напрям росту шерсті. Біля очей в одному напрямку, біля вушка в другому, а на носику зовсім по-іншому. Треба придивитися, все це відчути, тоді буде легше наносити і передавати об'єм вже фарбою і пензликом.